Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Заздалегідь хочу подякувати всім тим, хто ставить вподобайки, підписується, пише коментарі. Це дуже потрібно і дуже важливо для каналу. Хочу подивитися на оракулі Ленорман, Золоті мрії, таку тему основні події цього тижня, тобто тиждень, який розпочнеться, коли ви відкриєте це відео, тоді цей тиждень розпочнеться, і оракул Ленорман вам натякне, що у вас буде відбуватися, які події. Колода вже притасована. Ну, тут сходи, це прогрес, це розвиток, підйом, це новий такий, знаєте, рівень. Можливо, з кимось, це не тільки з партнером, так, а можливо, з подругою, з другом чи з партнером стосовно бізнесу. У вас тут шляхи розійдуться. Але можу зазначити, що так, у вас розходяться шляхи по цій карті, але тут залежить тільки від вашого рішення і від вашого переосмислення, куди вам рухатись. Кільце – це, можливо, у вас на цьому тижні буде такі, знаєте, якийсь союз, можливо, якісь обіцянки, можливо, хтось запропонує заміж, тому що кільце це теж говорить про це. Можливо, буде союз стосовно шлюбу, інші форми зобов'язання. А також хочу нагадати, що кільце – це циклічність. Це може бути у вас проходить не один етап, коли ви стискаєтесь з якимось вибором або з якимось рішенням. Ну, карта кубики говорить про ризик, випадковість, прийняття рішень, що потребують сміливості, стійкості, символ випадковості та ризикових ситуацій. Можливо, вам потрібно щось буде, доведеться приймати важливі рішення, які можуть стосуватися як особистих стосунків, так і професійного партнерства. Ну, гніт говорить про те, що терміновість, небезпека, про необхідність, не знаєте, швидко реагувати, вказує на можливості кризи або термінові виклики.
Можуть виникнути термінові питання якісь стосовно того, що вам потрібно буде негайно якось вирішувати ці питання. Важливо бути готовим до таких ситуацій і мати план дій. Можливо, це стосується вибору. Можливо. Можливо, це стосується вашого шляху в майбутнє вперед. Ну, карта Труна – це смерть, і вона говорить про завершення трансформації. Смерті та завершення, трансформація, перетворення, і вона символізує необхідність змін і завершення певних етапів життя. Тут говорять про те, що на цьому тижні можуть завершитись якісь певні етапи у вашому житті і відкритися нові шляхи для нових можливостей. Ця карта теж на це говорить. Відбуваються у вашому житті зараз зміни. Хрест. Так. Це, знаєте, такий глибокий і значущий момент. Це важливі події та переживання. Ви щось тягли на собі дуже і дуже довго. Крест – це карма. Ви можете зіткнутися з важливими подіями або рішеннями на цьому тижні, що матимуть значний вплив на ваше життя. Це можуть бути духовні або кармічні моменти. Але ви будете ризикувати, так думати, що ви ризикуєте, але вам потрібно щось залишити минулому і вибрати інший шлях. Це говорять так карти Оракул Ленорман. І часи – це час і термін. Це про важливість часу та термінів стане очевидним для вас. Будьте уважні до термінів, говорить карта. Не зволікайте з прийняттям важливих, важливих рішень у вашому житті. І управляйте своїм часом ефективно і не зволікайте з важливими справами. Отакий тиждень у вас буде тоді, коли ви відкриєте це відео. Це як порада. Ці карти говорять, будьте відкритими до змін, не бійтеся.
Приймайте ризики обдумано та швидко реагуйте на виклики. Пам'ятайте про можливість партнерства та зобов'язань і будьте готові до завершення певних етапів в вашому житті. Спостерігайте за знаками та подіями, що можуть мати глибокий вплив на вашу духовну та кармічну подорож. От такі основні події на цьому тижні.